Це відео покаже, що таке консолідація і як видалити зв'язок консолідації. Функція консолідації використовується для злиття даних з декількох документів DiamondFMS. Бізнес-мета такої дії полягає в отриманні можливості перегляду і аналізу даних, а також побудові прогнозу для декількох компаній, дочірніх компаній, відділів як загалом. Дані можуть бути консолідовані як у вже існуючий документ, так і у створений новий. Це допомагає об'єднати велику кількість даних, натиснувши одну кнопку, і отримати результат автоматично. Значення команди «Видалити зв'язок консолідації» полягає в тому, що результуючий сконсолідований документ з'єднаний з документами, що були сконсолідовані. Але зв'язок може бути видаленим за допомогою цієї команди для того, щоб отримати результуючий файл як незалежний документ. Тож ви отримуєте можливість працювати з цим документом незалежно. Якщо вам потрібно сконсолідувати результуючий документ з якимось іншим документом, у вас не виникне труднощів з цим через об'єднану прикріплену структуру сконсолідованих і результуючого документів.